3 серпня лозівський міський голова разом із представниками комунальних підприємств провів декілька зустрічей з мешканцями Лозової. Перша зустріч на першому мікрорайоні біля 15 та 16 будинків. Мешканці цих та сусідніх будинків скаржаться міському голові на комунальні проблеми. Особливо багато питань стосувалося дірявих покрівель.
Одному я не кажу, ми покрили три квартири. Ось цьому чоловіку, я за його борюся.
Де?
Ось п'ятий етаж, последній під'їзд.
Ось 14 дом, п'ятий этаж.
Він еле повзає, а воно ходить, бідне, щоб кришу йому покрили. Бо відра підставлять.
Я вам кажу, хай йдуть на п'ятий етаж до мене, подивляться у квартирі, що твориться. З цими дощами все лушиться, все опадає, як тільки дощ хорош, значить сиріє і пішло, і пішло.
Ну, правильно, криша тече.
Вугли так взагалі поцвіли і подпадали обої, і все, що хоч, хоч клей, хоч плюнь.
Громче кажіть.
Міський голова зауважив, що близько 20% населення Лозової не сплачує за комунальні послуги, а близько 180 багатоповерхівок потребують ремонту крівлі.
Тисяч на цей год ми поставили квадратних метрів кровлі, правильно? 20 тисяч. І то з бюджету.
Ну, а коли, скажіть, коли оцей чоловік перестане з отими горшочками ходити, щоб не текло?
Ну ви чули, що я сказав? До кінця августа.
Лозівський міський голова завітав до 15 та 16 будинків на прохання їх мешканців, щоб подивитися, як комунальники попрацювали і які роботи вже зробили по цих двох будинках.